Він не те, що невигідний для України, це просто кабала для України, для всіх наступних поколінь. Це є оббирання України, коли вона є в найважчій ситуації. І це є, по суті, рейдерське захоплення усіх українських ресурсів. Тут не йдеться про рідкісноземельні метали, тут йдеться про абсолютно усі українські ресурси. І якщо влада на це буде готова погодитися, ну це значить точно не українська влада. Або на них такі папки компромату, що вони, щоб ті папки не відкривали і не оприлюднювали, вони готові погодитися на усе. Саме тому мені видається, що парламент має відновлювати свою суб'єктність. Зараз ми маємо більш активно, як коли-небудь, вимагати цих деталей, питатися усіх міністрів, викликати їх, контролювати ці процеси, тому що на кону не угода безпекова, там про безпеку в цій угоді, принаймні те, що зараз відомо, немає ні слова. На кону йдеться те, що наші діти не будуть мати взагалі за що жити, а Україна буде колонією Америки, причому ми не знаємо, якої саме Америки. Чи той, що буде дружити з Московською Федерацією, чи той, яка буде дружити в іншу сторону, хто його знає.